Уявимо е, конструктор Лего.
Так, так.
Так, е, на столі у нас тут. І у нас тут е, купа різних е, деталей.
Так.
Так?
Деталі, так.
І ми такі, е, і у нас нічого немає, ніякої інструкції, нічого нема.
Інструкції.
Ну, у нас є конструктор Лего, і ми е, розуміємо, що ми е, щось можемо з цього зібрати.
Угу.
Що ми будемо зібрати? І наш, е, е, якщо ми посад, ну, посадимо там, тобі щось кажемо зібрати, і мені щось кажемо зібрати, і у нас будуть однакові ф- ф- фігурки там якісь, і е, я впевнений, що ми зберемо щось е, ну, різне, напевно.
Угу. Угу. Абсолютно.
Е, Так, то чому? Тому що твій розум е, щось е, йому квадратне е, сподобалося, він рука потягнулася за квадратним, мій розум за круглим, е, щось за карявим якийсь, і щось, щось вийшло.
Так. Угу.
Нева- Неважливо, що вийшло. Ось, е, так, е, ось це я- є прикладом того, коли людина виходить на сцену, то їй кажуть, е, зіграй там е, єгипетського царя, а він каже, я не знаю, що за єгипетський цар, ну ти ж щось знаєш, да, єгипетський. І навіть якщо ти, якщо так, а якщо ти даже не про як перший клас, ти там не знаєш єгипетський цар, але твій мозок, він сам сконструює того єгипетського царя з тих е, фігурок, який е, є на той, на той період першокласник.
Угу. Ну, хоча б середня школа була, ти ж проходив середню школу. Угу.
Розумієш, і це буде неймовірний класний.